Всім привіт. <clears throat> Про тему джипа. От вона для всіх болюча. Наскільки люди а, кругом однакові. Ніхто ж не бачить, е, коли ти отут сидиш на, на, на доски, знизу мокро, впираєшся в колесо, сквозняк дує по крижах. Зверху йде дощ, місцями опускається, але ж треба трактор запустити, щоб все було добре. Знімав е, кріплення, ну, сам механізм блокировки на, на Юто дев'ятсот п'ятдесят четвертому, бо на втулці прикисло. <clears throat> І коли треба заорувати, тягнути попід дорогу десь, його треба зробити. Бо, бо треба доорати, бо ж рухатись далі. Але ж кого це інтересує? Отакий механізм. А тут на пальцеві приклинило. Тільки молотком. Більше ніяк не хоче. <clears throat> Ну цього ж ніхто не бачить. Бачить, коли ти їдеш на гарній машині. Джип, не джип, не принципово. Просто машина, яка привертає увагу. Люди по своїй психології так. Якщо щось нове, гарне, то й звертають увагу. Ніхто ж не бачить, коли, як ти це заробляєш. А там дуже класно сидіти під трактором, там взагалі нема сквознячка. Видно, не видно. Дерева гойдаються, не видно, вітер є, все нормально. От голуби ходять, цікаво. Дуже цікаво, збирають зерно, то що з комбайна витрусював. Вже, вже стільки часу витрусював і ще є. Да, комбайн вже майже готовий, ще треба шківочок заказав, проплатив. Має один приїхати. Чехли вдіти на сідушки, кабіну попилісосив. Ще треба стекла помити. І, і можна їхати молотити соняшник. Лиш настроєння нема чогось. Ціна. Сьогодні в нас на соняшник без документів одинадцять, з документами тринадцять. Але да, на фоні м, того, що, що пшениця копійки, там сто тридцять доларів, це, це, це якби і не дуже погано, але ж питання в тому, що соняшник в цьому році крепкого соняшника не буде, то якби не, не зовсім приємно. Хоча коли в нас е, до, до війни в січні місяці була максимальна ціна на соняшник без документів шістнадцять, а сьогодні одинадцять, то не так і страшно. Но ціна з документами дуже погана. Вона не відповідає реальності. Там розказують, трейдери мають, не мають возврату П Д В, то все, ну, в країні війна, та понятно, ну просто на сьогоднішній день, коли м, світ хоче нашого зерна, домовляються про це дуже швидко, а, а нашим немає, нашим легше не стає фермерам. Може, там і особо крупні, може, щось їм і легше, не знаю. Хоча місна контора отут кидають розкидачам добриво і глибокорихлителям заробляють.
Е, Ну, я не знаю, вони привезли один КАМАЗ на, не знаю, гектарів, наверно, на сімсот чи на п'ятсот. Коли привозили обично там п'ять КАМАЗів, то КАМАЗи опять же наймані. Ті, що їздять джипами, якщо про них судити. Ніхто ж не бачить, коли вони вночі їздять, во- возять воду, возять добриво. Тож нікого не цікавить. Всі дивляться лише, коли ти на гарній машині їдеш. І розказують, що там лопатою гребеш. Особливо тут гребеш. Куча інструментів, побиті руки. Руки ж то побиті. Кого це цікавить. Але ж ми трудимося, да? Головне не, не покладати рук і не звертати на то всю увагу. А працювати, щоб нам було комфортно і нам це подобалось. Всім удачі і не падайте духом.